Так, добрий день. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це у мене ікра, це у мене молочко. Зараз ми те пожаримо все. Ікру перетерла на грубу тертку, щоб відібрати всі пліви з ікри. Це з одної рибини ікра, з тієї, що я вчора купила. Фу, що я зробила? Ложку втопила. Ось з одної рибини ось стільки в мене ікри. Ну, рибина була гарна, велика, щось 7 кілограм. Ось. Це я з неї взяла стільки ікри. Перетерла її гарно, щоб не було плів. Бачите, така вся однорідна. Тепер беремо, вибили дві яйці, беремо сіль. Не знаю, подивимося, може ще треба буде докинути солі, не знаю. Ну, поки мені хватить. Перець меляний. Мало буде. Що таке не можу набрати? Ай, ну, хватить. Соди. І гарно перемішуємо. Зараз. Так. Це сметана. У мене куплена. Гарно вимішати. Мука в мене просіяна.
Ну, то Коля двоє тут такі.
Угу.
4 ложки. Гарно вимішаємо і тоді покажу, яке вийшло тісто. Так, ось таке тісто, бачите? І будемо зараз жарити такі пампушечки, оладки, чи як там хто їх знає, блінчики. Ну, блінчики великі, круглі. У нас будуть пампушки. Нас кажуть пампушки. Ось. На ікрі. Дуже смачно буде. Так, це молочко я посолила. Воно сполоскане, все файно, посолила. Зараз трошки солою пройде, як пожару блінчики, і його пожару. Так. Відправляємо на плиту, на плитку, на плиту. Під покришку жаритися. Жариться десь 2 минути на одну сторону і зо 2 минути на другу сторону. Ось виходить ось така красота у нас. Тут я вже трохи пожарила. Ось, дуже виходять гарні, ніжні і дуже смачні. Такі смачнющі, що ж ну. Ось такі, дивіться. Бачите, такі жовтенькі. Дуже гарні. М'ягенькі і дуже-дуже смачні. Ну, зараз пожару всі. Покажу, скільки вийшло. Ось. З одної рибини. Таку рибину можна купляти. Які? Стільки ікри, м'яса стільки багато. За таку рибину не шкода гроші платити. Досить смачно. Ось таке діло. Ось так я їх перевернула, і вони жаряться будуть на другу сторону. Так, ось таке в мене вийшло. Пампушечок, ну я аж пару штук з'їла вже. Ось так виглядають на тарілці. Ось така смакота у нас.
Це молочко жариться. Так що, якщо будете жарити, купляти рибку свіжу і буде там ікра, нажарте таких оладочків. Виходить дуже смачно. Ось таке діло. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Хто буде готував, всім смачного. І всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас воно є. А я з радістю відповім. Не забувайте переходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там відео про кози, про город. Про новинки. Будемо спілкуватися. Ну і канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Також не забувайте заходити і дивитися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, спокою, затишку, скорішої перемоги.